Друзі, вашій увазі пропонується двокімнатна квартира по вулиці Васильківська, 19/15. Загальна площа 48 квадратів, житлова 32 та кухня 8. Квартира розташована на четвертому поверсі 16-поверхового будинку. Це у нас кімната номер 1. Зала. Є кондиціонер, телевізор, вихід на балкон. Красивий вид. Диван розкладається. Чистенька, світленька квартира. Прихожа, є там гардеробна. Тут у нас санвузол. Санвузол, пральна та ванна. Кухня. Є мікрохвильовка, телевізор, холодильник та маленький бойлер. Ось так. Запрошуємо вас на перегляд. Гарного дня!